В Калуському районі тільки 55% дітей забезпечені дошкільною освітою. Кошти, спрямовані на реконструкцію, мали піти на інші потреби. Але відкриття садочків на Калущині має дуже важливе значення, тому районна влада вирішила подбати про дітей.
Складаючи бюджет 2012 року кошти, ми, як влада районна, ну, чесно кажучи, скажу вам, хотіли відремонтувати і зробити шатровий дах на нашому адміністративному будинку в Калуші. Так подумав собі і говорю Василю Миколайовичу, вашому сільському голові. Ми порадились, ну, так як знаєте, коли сказали, і я вирішив віддати от ті кошти, які мали йти туди, на той шатровий дах, щоб зробити НВК, тобто зробити реконструкцію приміщень, частину приміщень школи для садочка.
Діти — наше майбутнє, і хто вкладає в дітей, та держава, чим більше вкладає, та держава має майбутнє, має перспективу. І переддень, от десь символічно, що переддень такого свята Святого Миколая, от десь Святий Миколайчик ходив десь там 3 роки, розумієте, він вирішив перед самим Миколаєм зробити вістівським діточкам такий подарочок, <clears throat> відкривши урочисто цей дитячий садок.
Для головного спеціаліста відділу освіти РДА Ольги Гулевич, яка вже 25 років працює в школі, подія справді приємна, адже тепер у НВК діятиме молодша група для дітей 3-4 років.
Питання дошкільної освіти у нашому селі, я вже кажу, в нашому селі, бо це моє село, завжди стояло гостро. І з сьогоднішнього дня у нас уже в Вістовій буде група функціонувати, де буде більше 20 дітей. Враховуючи те, що у нас кількість дітей зменшується в районі, дуже приємно, що у нас у селі вона зростає.
Вістівський сільський голова Василь Хомич в свою чергу подякував районній владі за допомогу у реконструкції приміщення.
Цього дня наше село чекало десь приблизно під 50 років. Наприкінці 60-х років у нас садочок в селі був, наприкінці 60-х років наш садочок закрили, і от впродовж майже півстоліття у нас садочка не було. Миколай ту свою чудотворну палицю у вигляді наших районних керманичів Василя Степановича, Миколи Йосиповича, Люби Богданівни. Ці три Миколайчики зробили чудо в нашій школі.
Далі відбулося символічне перерізання стрічки, а місцевий парох отець Іван освятив приміщення садка, ігрову та спальню, де діти навчатимуться і відпочиватимуть. Спільними грамотами керівників району нагороджено тих, хто долучився до доброї справи. Віршами та піснями малеча вітала усіх гостей на святі, а на завершення до дітвори завітав із подарунками Святий Миколай.